Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі у сьогоднішньому випуску про таке. Новації для пільговиків. Тепер держдопомогу контролюватимуть жорсткіше, а видаватимуть її виключно людям з низькими доходами. Косять, косять та ніяк не викосять. Злощасний борщівник рясно росте на берегах Ужа все літо. Комунальники кажуть, косять що 3 тижні, але рослина швидко відновлюється. А знищувати її хімзасобами забороняють екологи. То як з нею боротися, дізнавались наші журналісти. Занедбана історія. Знакова рафанда в історичному районі обласного центру Малий Галагов руйнується, а на реставрацію коштів нема. Закарпатські пільговики з доходом понад 1700 гривень втратять право на допомогу. Такі зміни передбачені у новому законодавстві. Закарпатці, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, також отримуватимуть пільги залежно від рівня доходів, за винятком інвалідів першої та другої категорій. Майже те саме стосується і ветеранів війни. Усі пенсіонери матимуть право на пільги виключно у залежності від мінімальної податкової соціальної пільги. Так само віднині норма діятиме для пенсіонерів освітян, бібліотекарів, працівників культури на пенсії. Окрім того, торкнеться вона і багатодітних сімей, дитбудинків сімейного типу, прийомних сімей з трьома і більше дітьми. Якщо пільговики та члени їхніх родин мають доходи відмінні від пенсії та соцдопомогу, вони мають подати до управління соціального захисту податкові декларації, а також довідки про доходи.
Буде з'ясовано чи виявлено, що подано пільговиками неправдиві відомості про доходи, то буде припинено надання пільг з місяця виявлення цієї обставини. Або припинення надання пільг може відбутися за заявою пільговика із місяця, слідуючого за місяцем подання такої заяви, якщо інше не буде оговорено в заяві.
Закарпатці мають 60 діб, щоб сплатити податок на майно. До 1 липня жителі області мали отримати податкові повідомлення рішення про сплату податку на майно, що включає в собі податок на нерухоме майно, транспортний податок та плату за землю. Відповідні платіжні реквізити також надіслані платникам податку контролюючим органом за місцем реєстрації. Тож сплатити податкове зобов'язання фізичні особи повинні протягом 60 днів з дня вручення повідомлення. Зазначимо, що платник не несе відповідальності за своєчасність, достовірність і повноту нарахування суми податку. Проте відповідає за своєчасне та повне погашення нарахованого грошового зобов'язання.
Занедбана історія. Мешканці Великої Рафанди в Ужгороді щодня стають свідками руйнування унікального будинку. Дах протікає, а з фасаду відвалюються величезні шматки штукатурки. Тож навіть дітей на ігровому майданчику без нагляду залишати не ризикують. Один з найзнаковіших будинків Малого Галагова на межі руйнування. Олександра Туранова більше.
Інна Федорівна живе у цьому будинку з 1953 року. Згадує, що тут провела найкращі роки. А зараз просто прикро за стан будинку. Коли тут востаннє проводили бодай якийсь ремонт, не пам'ятає. Років 10 дах протікає, а через постійну вологість шматки штукатурки цілими брилами обвалюються вниз. Будинок стає мало того, що небезпечним, без шару покриття на стінах він стає холодним.
Протекает и крыша, и окантовки на стенку нет. Обрушивается вся штукатурка, и поэтому очень холодно. Без штукатурки, с одними кирпичами.
Будівля збудована чехами ще на початку ХХ століття у стилі функціоналізм. Вона ексклюзивна і належить до району Малий Галагов. У Закарпатському відділі архітектурної спадщини нам підтвердили приналежність будинку до списку пам'яток архітектури. Та реконструювати його не беруться. Кажуть, на важливіші пам'ятки грошей бракує, а тут є власники, які можуть впоратись самі. Та щоб провести капітальний ремонт, необхідно набагато більше документації, а проект реставрації буде значно дорожчий, ніж для звичайного будинку.
Цей будинок знаходиться під охороною як комплекс будівель, історичних будівель центральної частини Ужгорода. Тобто їм треба звернутися до спеціалізованої будівельної установи, вона виготовить проект, проект потім повинен пройти погодження.
Чому ж ЖРЕР номер 1, який обслуговує цю територію, не піклується про такий значущий будинок, на камеру коментувати відмовились. А в управлінні містобудування та архітектури повідомили, єдине, чим можуть зарадити – співфінансуванням міськради та власників квартир.
Фінансування з місцевого бюджету на капітальний ремонт фасадів проводиться в тому випадку, якщо 10% сплачують жителі цих будинків. До прикладу, на ремонт фасадів будинків по Шандора Петефі вартість робіт там десь приблизно біля 800 тисяч. 10% будуть сплачувати жителі, це 80 тисяч гривень складає.
Та рішення повинно бути колективним, і такий ремонт влетить в копійчину. Підрахувати точну вартість капітального ремонту без проекту неможливо. Та одне ясно точно – у Інни Федорівни на це пенсії не вистачить.
Небезпека в центрі Ужгорода. Токсичний борщівник чи не на кожній набережній. Експерти до отруйної рослини радять взагалі не наближатися, адже контакт з нею загрожує сильними опіками. Цьогоріч розчищенням набережних займаються 4 організації. Тендер виграли Ужагромікс, комунальне підприємство «ЖРЕР номер 5», товариства «Наш добробут» і «Підзамок». Із міського бюджету на укіс борщівника виділили 357 тисяч гривень. То чому проблему досі не вирішили, дізнавалася Ірина Крупко.
Побороти отруйну рослину в самому центрі реально? Ця проблема в Ужгороді знову і знову назріває чи не кожного літа. Методи боротьби із борщівником є, кажуть комунальники – хімічний, бактеріологічний і механічний. Та не усі для міста підходять.
Основний, те, що ми сказали, механічний викос даної рослини. 357 тисяч гривень у нас заплановано на це на рік. 12 гектарів. Покоси в нас здійснюють підрядні організації, 4 організації.
Набережної Незалежності та Ботанічної опікуються відповідно товариства «Наш добробут» і «Підзамок». За студентську, православну і слов'янську відповідає «Ужагромікс», а за Київську набережну – ЖРЕР номер 5. Ці структури виграли цьогоріч тендери. ЖРЕРу номер 5 виділили 50 тисяч гривень. Це, кажуть, 4 покоси на рік. Та такої кількості покосів, як і коштів, катастрофічно мало, кажуть у підприємстві. За проблему треба братися у межах області.
Тобто по руслі ріки, вверх, по течії потрібно знищувати цей борщівник, тому що ми 4 рази косимо, піднялася вода, намагаємося там його знищити, ще щось. Піднялася вода, ці сім'яна звідти принесли, і воно знову ще цвіте красивіше, як цвіло. На даний момент ми 3 рази покосили. Косиш, через тиждень борщівник вже сягає колін.
Фактично, тендерних коштів у ЖРЕРу залишилося тільки на один покіс. Про схожу проблему говорять і в Ужагроміксі. Працівники косили вже двічі, та отруйна рослина знову вкриває набережну.
Вже борщовик піднімається, прийдеться цього місяця ще один раз проводити викошування. Останній раз було буквально 2 тижні назад, було тут все викошено.
Кажуть, викошували перш за все рівнинну територію. До заростів на березі річки і великих кущів борщівника справа ще не дійшла. Мовляв, і техніка тут потрібна серйозніша.
По тим тендерам, що виграло наше підприємство, 200 тисяч. Це на ці три набережні і ще та набережна біля залізниці. Трьох разів, на жаль, не буде вистачати. Прийдеться ще десь винаходити якісь резерви, тому що вже третій раз зараз приступаємо до роботи, а ще до кінця літа, як мінімум, один раз прийдеться ще проводити викошування.
Вирішити проблему локальними викошуваннями нереально. Та й встигнути треба до цвітіння. Робота намарно, а гроші на вітер. Викошування, яке вибирають в Ужгороді, не надто простий спосіб боротьби з отруйною рослиною.
Вирішувати можна і найкраще для довкілля – це викошування. Це механічний екологічний спосіб, дуже, скажімо, людинозатратний, тому що потрібно 3-4 рази, можливо, в рік Цю рослину викошувати і років 5 це робити, оскільки вона там і просіялася. Можна, звичайно, хімікати, але хімікати мають свій вплив на довкілля, тому треба дуже правильно і акуратно їх підбирати.
А от в сусідніх із Закарпаттям країнах проблем із борщівником нема, бо підійшли глобально. Так, у Чехії уже діє національна програма по боротьбі з борщівником. В країнах Євросоюзу ця рослина віднесена до так званої карантинної групи. В Україні ж, як і в Закарпатті, попри очевидну небезпеку, жодних комплексних програм досі нема. Будинки, де вода цілодобова, але жителі масово не платять, можуть знову перевести на графік. Про це заявив директор водоканалу Станіслав Карташов. Разом із тим, комунальне підприємство в Ужгороді посилює роботу з неплатниками за спожиті послуги. Так, уже 3 липня на житлових будинках міста розмістили повідомлення про загальні суми боргу із попередженням про відключення каналізації 7-8 липня. Держстат повідомляє, з початку року ціни на продукти зросли на 40,7%. Але кажуть, темпи інфляції в Україні сповільнюються. Якщо в квітні індекс споживчих цін зріс на 14%, то в червні вже тільки на 0,5%. Статисти підрахували, що в червні майже в 2,5 рази подорожчали буряк, картопля та морква. На 5% зросли ціни на цибулю, яйця, кисломолочну продукцію, безалкогольні напої, м'ясо. У той же час суттєво подешевшали огірки, помідори, капуста. Водночас річна інфляція в червні склала 57,5%. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми питали у закарпатців, подорожчання яких продуктів вони відчули найбільше і чи помітили, що тенденція до збільшення цін зменшується.
Зниження не бачимо. На що подорожало практично, в принципі, на все. На рибу. Саме більше це на рибу.
Піднялися ціни там на цукор, вот, гречані, ну, каші будь-які. Не знаю, з чим це зв'язано. Хоча говорять по новостях, що у нас, ну, наші аграрії багато виробляють продукції і гречаної, а чому ціни піднімаються, просто не знаю.
На всі продукти є підвищення, в тому числі й на хліб, на всі повністю продукти, ніякого зниження цін немає.
Ми вважаємо, що все абсолютно подорожало. Хліб дуже сильно подорожав, каші подорожали, сметана, масло, молоко, все буквально виросло як на дріжджах.
На хліб. На хліб, яйця.
Очередь, хліб.
Ну, яйця вже так мало зменшується.
Зниження ніякого не замітив. Все як подорожчало, як дитяче харчування, дитячі продукти, так само і дорослі.
Останнім часом велику різницю не помітила. Хіба що на деяке м'ясо, там на корейку, свину. Але навіть на ринку, мені здається, навіть упали ціни на м'ясо. Так що якось стабілізувалося більш-менш нормально.
Ну, можливо, зниження трохи на овочі, на ті, які зараз сезонні. А так, в принципі, ні. Як було, так залишилося. А на дещо ще гірше. Дивлюсь, якраз зараз квас 8 гривень. Ну, то це неможливо.
Залишайтеся з нами, випуск деталей продовжується коротким оглядом інших актуальних новин. За незаконний обмін валюти нестимуть відповідальність не тільки міняйли, але і їхні клієнти. Днями на одному з ринків Ужгорода було виявлено двох чоловіків, які незаконно обмінювали валюту. 35-річний мешканець міста та 40-річний житель Ужгородського району здійснювали несанкціоновані валютні операції. Валюту у міняйли міліція конфіскувала, а протоколи за фактом виявлення порушення направили до суду. Правоохоронці застерігають, відповідальність несе не тільки той, хто незаконно збуває долари та євро, але й його клієнт. За тиждень на Закарпатті спіймали три десятки нетверезих водіїв. Протягом тижня за скоєні адміністративні правопорушення працівниками громадського блоку та співробітниками ДАІ складено 722 адміністративні протоколи. Із них 26 адміністративних протоколів за статтею 130 «Керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння». За вказаний період на території області сталося 7 ДТП, 4 людини загинули. Ужгородським господарникам відключили телефони. Про це в соціальних мережах пишуть журналісти. Мовляв, у департаменті міського господарства за несплату відключили стаціонарні телефони. Чиновники цю інформацію поки не спростували. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Останні в Україні. Закарпатські абітурієнти склали ЗНО найгірше з-поміж усіх областей України. Закриття мистецького сезону. Театрали запрошують на нову виставу і збираються у творчу відпустку. Туристичний спорт. Ужгородщина приймає масштабні змагання з пішохідного та велосипедного туризму. Закарпатські випускники чи не найгірше в Україні склали тести зовнішнього незалежного оцінювання. При кожному регіональному центрі оцінювання були створені експертні групи з 12 предметів. До них входили як сільські, так і міські вчителі. Після проведення ЗНО експертам були роздані тести, і кожен пункт вони мали оцінити на предмет того, скільки учнів з мінімальними знаннями зможе їх вирішити. Потім прогнозували, скільки учасників провалять тест у цілому. Дослідження показало, що якість підготовки учнів у сільських школах поступається рівню знань учнів міських закладів освіти. При цьому за загальними результатами Закарпатська область займає останнє місце з-поміж областей України. Також, кажуть спостерігачі, збільшилась кількість випадків використання абітурієнтами технічних шпаргалок, які заборонені на тестуванні.
Суттєве порушення з боку допущено абітурієнтів – це те, що в них знаходили мобільні телефони під час технологічної перерви. За це людина вилучалася і позбавлялася права складати. Відповідно, якщо це було на українській мові літературі, де обов'язкова була атестація, то ці абітурієнти вже змушені будуть здавати наступного року.
Про результати ЗНО та про основні нововведення вступної кампанії 2015 поговоримо із координатором громадянської мережі «Опора» Володимиром Феськовим. Вітаю вас.
Добрий день.
Ви проводили спостереження ЗНО на тестуванні з 4 предметів. Розкажіть, які порушення виявили і де саме вони були?
Найбільші порушення – це порушення, які вчиняють учасники. Тобто та змінна, яка кожен рік нова, так? Вона каже, кожен рік знаходиться хтось, хто вважає, що він може перехитрити систему, і як наслідок йому цього не вдається, у нього виявляються технічні пристрої, от, і він покидає пункт тестування, так і не завершивши роботу над тестом. От, а що стосується персоналу, що стосується умов, в яких проводиться тестування, то потрібно реально зазначити, кожен рік якість все вище, персонал, напевно, вже закритими очима може розказати, як відбувається тестування.
На абітурієнтів чекає ряд нововведень вступної кампанії 2015. Розкажіть найважливіші з них.
Перше нововведення – це те, що цього року зовсім інакше будуть обчислюватись конкурсні бали абітурієнтів у вузі. От, друге нововведення – це те, що абітурієнт, подаючи 15 заяв, саме максимум 15 заяв, він може подавати 5 вузів по 3 спеціальності. От, то він ці 15 заяв має рейтингувати від 1 до 15, де 1 – це найбільш пріоритетна спеціальність в вузі конкретному, так? 15 – це найменш пріоритетна. Ну і третій момент важливий – це те, що цьогоріч, куди саме абітурієнт вступає, буде визначати система. От, виходячи з балів абітурієнта, виходячи із тих пріоритетів, які він розставив.
Розкажіть, як відбуватиметься зарахування на державне замовлення і чи відомо, скільки місць отримає наш вуз?
10 серпня вуз, приймальна комісія підсумовує, так, приймає рішення, кого зарахувати, згідно тобто абітурієнти подали документи, їх потрібно зарахувати. А вже 12 липня вони повинні закрити ці вакантні місця. От. Закривати вони будуть їх абітурієнтами, які подавались на навчання за кошти фізичних і юридичних осіб. От, і подали оригінал документів. Єдине, що незрозуміло, як саме вони до цього будуть підходити. Мені також буде цікаво за цим спостерігати, якщо такі випадки будуть. Ну от станом на сьогоднішній день, у нас сьогодні 7 липня, Кабінет міністрів визначив кількість абітурієнтів, так, які будуть навчатися, але не розподілив їх ще за вузами і факультетами, відповідно. От, Як тільки це буде зроблено, а це однозначно буде зроблено до того часу, коли почнеться прийом документів 10 липня, от, як тільки це буде зроблено, ми будемо, ну, знати конкретику.
Ви вже близько 8 років стежите за вступною кампаніями, так, і які тенденції є, чому наша область пасе задніх серед так, попередніх ЗНО, і ми останні в Україні?
Так, Закарпатська область якось уже тенденційно знаходиться в рейтингу на останньому місці. Тобто учасники Закарпатської області найгірше складають ЗНО. Чому так? До цього часу якось до результатів ЗНО відносились як виключно результати, за якими абітурієнт буде вступати. Але ніколи до них не ставились як до результатів, які свідчать про якість освіти в цілому, в області, в Україні. От, цього року вони не тільки, ну, про це говориться на всеукраїнському рівні. От, я скажу більше, розробляючи зараз стратегію розвитку Закарпатської області до 2020 року, я був учасником цієї роботи, ми заклали як одним з індикаторів підвищення ну, якості освіти це результати ЗНО. От, тому що вони справді об'єктивно показують, ну, наскільки, скажімо так, якість випускників шкіл.
Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію. До побачення.
До побачення.
А нашим глядачам я нагадую, ми спілкувалися із Володимиром Феськовим, координатором громадянської мережі «Опора», про результати ЗНО та про основні нововведення вступної кампанії 2015. Останній притулок. Ракошинська лікарня Червоного Хреста не має статусу хоспісу. Та практично всі пацієнти тут доживають останні місяці, навіть роки життя. 20 ліжок, 10 медсестер і санітарок з безмежним терпінням, цементована підлога, зроблена за благодійні кошти, і великі вікна, куди спрямовують живий погляд паралізовані хворі. Як живуть хворі в одній з чотирьох в Україні лікарень Червоного Хреста, бачили наші журналісти.
Вижила, аби дожити віку в лікарні. І при цьому вдячна долі, що не залишили замерзати на вулиці, каже Анна Петрівна. Старенька потрапила в аварію, лежала з переломами сама в холодній хаті. Медсестри згадують, коли жінку привезли до них, зморене тіло здавалося величезним через купу кофтин, які одягнула, аби не замерзнути. Пройшло 3 роки. Жінка щаслива і дякує Богу.
Бо радуйся, живий у помощі, вірую, помилуй Боже, усі акафісти Пресвятої Діви.
На тумбі квіти, які назбирала сама в саду біля лікарні, поруч вімкнене радіо. Таке дозвілля в Анни Петрівни в лікарні. Вона спокійна, адже про неї піклуються.
Ну, встаємо, бутерброд дають, хорошо.
<laughs> Питання, сніданок, обід і ужин. То ми потім молимося і лягаємо спати, і радуємося. Відносяться до нас персонал дуже-дуже, я не можу собі уявити. Вони вважають нас чесні, приходять.
Ліки, їжу і одяг для пацієнтів купують за кошти меценатів і благодійників. З районного бюджету цього року виділили 150 тисяч гривень. Допомагають навіть діти.
Осінню до нас приходять дітки з усіх шкіл, з сільської ради, з району, привозять продукти, картоплю, ну всі, які є овочі, фрукти, закладування. І ми розгружаємо, складаємо склади і з того готуємо їм обід.
А діти й близькі самих пацієнтів часто їх просто забувають. З 15 стареньких, яких тут доглядають нині, лише одиниці смертельно хворі і доживають останні тижні. Більшість покинуті на призволяще із своїми старечими недугами. Лікарня стає останнім притулком. Практично нікого звідси не забирають назад додому.
Я навіть і не знаю, такого не було. Дуже рідко, може один-два випадки за 22 роки, що когось забрали. Ну, так помирають і туди їх і то не все. Буває так, що самі хоронимо.
Та чи довго протримається старенька лікарня? Тут бояться зими. Як отопити приміщення, особливо з такими цінами на газ, не мають уявлення. Грошей у закладу справді небагато, здебільшого благодійні внески.
Дуже переживаємо, що як будемо зиму. Йдемо в зиму, не знаючи з цих грошей, як будемо платити за світло, газ. Бо то з цієї програми у нас іде фінансування і електроенергії, і газу, і деззасоби, і моючі. Все мусить купляти за ці гроші.
Пацієнти про це не знають. Вони лише надіються, що дах над головою буде, і проводжають нас із усмішкою.
Закарпатський обласний музично-драматичний театр закриває 69-й театральний сезон та йде на місяць у відпустку. У цьому сезоні колективу театру вдалося зіграти 180 вистав. Змогли побачити театральне дійство понад 24 тисячі глядачів. Їздили на гастролі як по області, так і по Україні. Заробили, звітують, близько 600 тисяч гривень. Загалом в театрі працюють 166 працівників, з яких 45 – актори. На закритті сезону 12 липня закарпатцям представлять нову виставу «Про що плачуть верби» за мотивами п'єси Карпенка Карого «Безталанна». Режисер вистави Василь Шершун каже, обрав саме цю п'єсу, бо вона входить у навчальну програму школярів, студентів та торкається актуальних тем сьогодення, тому буде цікава широкому загалу.
Це матеріал про долю людську, про знедолення людське, не про любовний трикутник, який є в Безталанній. Ця історія про те, як людський егоїзм Може затьмарити розум.
Побачили світ у 69-му театральному сезоні 5 прем'єр, зокрема «Цвіт папороті» Юрія Чорі у постановці Філіпова, «Білий нігер» Василь Васильович поставив за Чапиком.
Півтисячі хлопців та дівчат цілий тиждень будуть мандрувати та змагатися на велосипедних трасах, а ще виконувати безліч складних завдань. Цього тижня в селі Оріховиця на Ужгородщині розпочався чемпіонат України з пішохідного та велосипедного туризму. Заради цього на Закарпаття приїхали кращі спортсмени з усієї країни. Наша знімальна група завітала в гості до учасників змагань і з'ясувала, що ж чекає молодих людей на цьому турнірі.
Пройти 9 кілометрів лісом, а ще на велосипеді проїхати з перешкодами. Саме таке складне завдання матимуть майже 500 спортсменів з усієї України. Хлопці та дівчата до 17 років приїхали, аби визначити кращого з пішохідного та велосипедного туризму. Спорту незвичного, але цікавого. Оріховиця таке бачить вперше.
Ну, оріховці приймають 44-й чемпіонат України вперше, бо до цього приймала Іршавщина в 11-му році, по-моєму. <clears throat> На сьогодні Карпати являються самим безпечним регіоном України.
Протягом тижня туристи ходитимуть пішки, їздитимуть на велосипеді гірськими дорогами, виконуватимуть завдання від суддів, наприклад, піднятися на скелю на мотузці або проплисти на катамарані. Арбітри стверджують, оцінюватимуть не тільки за швидкістю виконання завдань, а й за якістю.
Ну, не завжди час – це кращий результат, тобто якість впливає також, тому що може команда досить швидко прийти, але набрати багато помилок, і ці помилки переводять у час, і вона в результаті буде гірше мати результат, ніж та команда, яка повільніше рухалася, але частіше працювала.
Змагатися швидко та якісно сюди приїхали спортсмени з усієї України. У лісі біля села вони встановили справжнє наметове містечко. Тут будуть жити та відпочивати між змаганнями просто неба.
Намети, що ви бачите, тут проживають просто учасники цих змагань.
Тобто ви тут будете протягом тижня жити?
Так, саме я, оце мій намет, я тут буду на протязі тижня жити.
Спортсмени зізнаються, скромні, майже польові умови для них звичні. Головне – це результат. А досягти його буде непросто, бо, наприклад, траса для бігу та велосипедних перегонів тут дуже складна.
Траса сложна, але ну, так і має бути. Я не бачу чемпіонату, на якому буде легка траса. Що саме більше мені подобається, що тут немає комарів, так як в інших <laughs> чемпіонатах.
Боротимуться молоді люди не тільки за медалі та кубки. За результатами цього чемпіонату України спортсмени можуть отримати звання кандидата у майстри спорту. Змагання триватимуть 4 дні.
В Ужгородську Говерлу хочуть влити свіжу кров із «Динамо». Одночасно 5 футболістів з київського «Динамо-2» відправляються на перегляд в головну футбольну команду Закарпаття.
Під керівництвом наставника закарпатця В'ячеслава Грозного найближчим часом будуть тренуватися Олексій Савченко, Віталій Гемега, Павло Полегенько, Орест Кузик і Олексій Хобленко. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що напередодні міжсезонної підготовки у Говерли залишилося всього 3 футболісти. Це усі новини на цю пору. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. Бережіть один одного і до зустрічі.